Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. В Україні хочуть легалізувати порно. Відповідний законопроект вже зареєстрований у Верховній Раді. Наразі виробництво та поширення порнографії карається штрафами до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або позбавленням волі на строк до п'яти років. Ну, причому сісти можна навіть е, за те, що ви відправили своє особисте фото в месенджері знайомій людині. Депутати пропонують переробити одну із статей Кримінального кодексу та карати лише за поширення порно серед неповнолітніх, поширення порно за участі людини, яка не давала на це згоди, або поширення та виготовлення екстремального порно, ну, наприклад, зоофілія з тваринами. Попри заборону, Україна посідає п'ятнадцяте місце за обсягом спожитого порноконтенту на Pornhub, а платформа OnlyFans лише за шість місяців цього року заплатила в бюджет тридцять чотири мільйона гривень П Д В. За оцінками «Економічної правди», в Україні може бути близько двохсот тисяч творців контенту на OnlyFans, загальні доходи яких можуть сягати близько шістнадцяти мільярдів гривень на рік. Крім цього, лише з однієї вебкам-платформи в Україні, ну, нелегально, зрозуміло, працює шістсот студій та двадцять п'ять тисяч стрімерів, які за рік заробляють близько двадцяти двох мільярдів гривень. Щорічно українські правоохоронці відкривають більше тисячі кримінальних справ за порнографію. При цьому в Є С порно не декриміналізовано лише у двох країнах – це в Болгарії і Литві. До слова, ми запитали наших читачів в телеграм-каналі, як вони ставляться до ідеї легалізації порно. Загалом, як прихильників, так і противників легалізації порнухи виявилося майже порівну. Ну, з невеликим переважанням тих, хто проти. А як ви ставитеся до легалізації виготовлення порноконтенту? Пишіть в коментарях. Україна заплатила триста двадцять мільйонів гривень на окуповані території за електроенергію. Заплатила за дорогущим зеленим тарифом. Заплатила попри те, що ці кошти можна і треба було витратити на фронт.
Отож, як ідеться в розслідуванні Бігус інфо, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну кілька десятків зелених станцій потрапили під окупацію. Серед них ряд сонячних станцій, розташованих у Запорізькій області. З липня дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять третього року ці компанії сукупно отримали понад триста двадцять мільйонів гривень оплати за електроенергію за так званим зеленим тарифом від державного підприємства «Гарантований покупець». Ну, в чому проблема з проплатами е, станціям в окупаціях? Ну, по-перше, за даними, отриманими від Укренерго е, з посиланням на Обленерго, більшість станцій, що перебувають на тимчасово окупованій території Запорізької області, працюють в несинхронному режимі з об'єднаною енергосистемою України з першого липня дві тисячі двадцять другого року. Що це означає? Тобто вони фізично не мали зв'язку з е, неокупованою територією. Тобто струм, який вироблявся на цих станціях, не потрапляв до нас, а ми за нього кошти заплатили. Ну, тобто це були або лінії електропередач відключені фізично, або вони були пошкоджені, або, більше того, могли постачати електроенергію окупантам. Ну, відтак електроенергія з сонячних електростанцій в окупації, наймовірніше, не могла потрапити в український ринок і не могла бути продана там. А за українським законодавством державне підприємство «Гарантований покупець» має сплачувати за електрику, лише яку продає ринку. Оплата електрики, яку Д П не могло продати, означає збитки для державного підприємства. Ну, по-друге, дані про обсяги виробленої електрики, передані представниками станцій до Обленерго, а звідти і до Укренерго, яка потім їх знову передає до цього державного підприємства «Гарантований покупець», в принципі, неможливо перевірити через відсутність дистанційного зв'язку з обладнанням. З липня дві тисячі двадцять третього року розрахунки із зеленими станціями, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, з електроенергією, вироблену після окупації, призупинені. Ну, що тут можна сказати? За півроку з бюджету України видано на виплати військовим понад п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень. За повідомленням Мінфіну, це третина з усього виданого бюджету за цей час. Ну, нагадаю, що на виплати військовим ідуть наші з вами податки, а зарплати там вчителям, лікарям, держслужбовцям і інші цивільні, так би мовити, видатки фінансуються за рахунок міжнародної допомоги України.
Золотовалютні резерви України вперше перевищили сорок мільярдів доларів. Чому це важливо і що це означає? Як пише Vox Ukraine, золотовалютні резерви – ну, це запаси Центрального банку, в даному випадку Нацбанку, в іноземній валюті, ну, здебільшого це долари США. Іншими словами, це своєрідна подушка безпеки для економіки на випадки, коли або зменшується допомога від партнерів, або збільшиться імпорт, і, відповідно, нам потрібно буде більше валюти для того, щоб е, розраховуватися нею за кордон. Під час криз золотовалютні резерви, як правило, просідають. Ну, то чому так вийшло, що під час війни в Україні золотовалютні резерви збільшуються? Ну, причина – це гроші західних партнерів, які фінансують дефіцит нашого бюджету. Країна витрачає валюти менше, тож залишок осідає в золотовалютних резервах. Загалом цьогоріч Україна вже отримала двадцять вісім мільярдів доларів допомоги від Заходу. Що це дає економіці? Для України високий рівень резервів – це позитивний сигнал. Так ен бе у може поступово знімати валютні обмеження, введені на початку війни, і повертатися до плаваючого курсу гривні. Обмеження були потрібні, щоб втримати цінову стабільність і вгамувати панічні настрої громадян на початку війни. Після війни ж це буде активний етап відбудови, і відтак буде зростати імпорт, і саме тоді золотовалютні резерви стануть нам в нагоді. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.